Загоєння ран душевних – питання на часі для більшості протестувальників. Стреси, психози та навіть панічні атаки – це наслідки протистоянь людей з силовиками. Чи можна забути бійню і не травмувати психіки? Поради експертів збирала Олена Ткаченко.
Це хлопці з Вінницької сотні, усі на Майдані від початку, вже майже 3 місяці. Брали участь у протистояннях з «Беркутом», хоча кожному з них не постраждала, мають хіба що легкий стрес, каже 19-річний Олександр.
Ну, ходити плакати, що вже зробиш? Вже я наплакався, коли нахоронили нашого хлопця Максима у Вінниці. Я прийшов, залишив респіратор звідси, з Києва, він такий був там прокопчений, чорний. Я пустив сльозу, тобто чоловіки не плачуть.
Хоча потім хлопці зізнаються, дошкуляє жах.
Ну, сняться сни погані, що ж ти ще розказувати. Особливо ті моменти погані, ну, самі такі жорстокі. Жахливіше, коли люди на руках помирали, це ж саме жахливо. 5 чоловік. І четверо біля мене, тако біля плеча. Я взагалі не знаю, як я живий ходжу.
Втім, на декотрих мітингувальниках події останнього тижня позначилися тяжче. Лікарі кажуть про випадки реактивних психозів.
Небезпека в тому річ, що вони втрачають орієнтацію, вони не розуміють, в чому річ, вони стають агресивними, вони не допускають до себе, їх дуже важко умовити. Да, тривожні афекти в них, вони не можуть пристосуватись до цих умов, коли вже тишина.
Хворі не бажають спілкуватися з лікарями, навіть ідентифікувати себе відмовляються. І гірше їм стає не тільки на душі, а й фізично.
Вот парень лежит, у него руки, ноги отнялись, он не хочет сообщать, потому что у него жена, ну, беременная жена, он боится, чтобы до нее как бы, чтобы никак ее не побеспокоить. А не дай бог, он поедет в клинику, мы его отправили, не дай бог, он, ну, мало ли, что может случиться, если прединсультное состояние. Ну, слава богу, если все нормально, а если нет? Мы даже не знаем, кто он, откуда он и как, ну, только имя знаем.
Тож лікарі б'ють на сполох багатьом бійцям, які брали участь або бачили події останнього тижня, бо навіть попередні атаки «Беркуту» потрібна допомога психологів.
Если человек не получает психологической какой-то разрядки, у него накапливается гормон стресса в организме. Вот. И, естественно, поднимается реакция, значит, поднятие давления и такое прединсультное состояние, гипертонические кризы.
Нині для майданівців відкрито 6 пунктів психологічної допомоги. Тут підтверджують, звернення людей дійсно змінилося. Якщо раніше питали головно про любов та стосунки, впродовж бойовищ готові були померти, а нині просто не знають, як жити.
Це був стан гострого стресу, панічна атака – це трошки зовсім інше. Панічні атаки, от будуть вони всі попереду.
Вони чекають на всіх охочих, нагадують, консультація анонімна, головне – розібратися.
Що зі мною? Зрозуміть, чому мені так погано, що мене мучить. Отак.
Дають поради, як подолати поствоєнний синдром і старші товариші майданівців – люди, які пройшли війну в Афганістані.
Самые яркие впечатления мои – это когда я возвращался домой.
Это самые яркие впечатления, когда маму встретил, своих близких. Я думаю, у них это будет не меньше яркие впечатления. Как встречать будут земляки, а земляки их видят героями. И только так.
Також кажуть, хоч і банально, але лікує і час. Це вони знають з власного досвіду. Олена Ткаченко, Олександр Кругликов, НТН.